Із гаслом «Нам потрібні козаки, а не тітушки-слабаки» каструлями, ложками та сковорідками жінки Дніпропетровська прийшли під стіни облдержадміністрації. Там на них вже чекали міліціонери та антимайдан, що зібрався саме у день проведення мирного мітингу. Як зустріли жінок представники влади, бачила Христина Венгеляускайте.
Дніпропетровським жінкам набридло мовчати, а тому вони вирішили показати, на що здатні. З вінками на головах та з кастрюлями у руках замість держаків від лопат в суботу красуні зібрались у центрі міста. Ірина з донькою Яриною прийшла, аби підтримати Україну. Жінка впевнена, така акція розтопить серця найзапекліших опонентів.
Ми хотіли би зустрітися з головою, е, мабуть, обласної ради і обласної державної адміністрації, якщо е, вони не вийшли до наших чоловіків, які е, минулого разу двадцять шостого числа ви- викликали їх на чоловічу, так би мовити, розмову. Е, Можливо, вони дослухаються до нас і вийдуть на зустріч з нами.
Хоча чоловіків до участі в акції не запрошували, все ж вони прийшли, аби підтримати милих дам. Степан ходить містом у розмальованій петриківкою касці. Каже, в такий спосіб демонструє свою громадянську позицію щодо підтримки Євромайдану, за що і поплатився другого лютого, коли його побили так звані народні дружинники.
Девчонки э, собрались здесь за поддержку Ев- Евромайдана и за то, чтобы вопросы решались ненасильственным путем. И нужно к ним прислушаться, потому что это все-таки наши мамы, наши любимые, и они знают, как это на самом деле должны решаться сложные конфликты.
На зібранні одна з учасниць зачитала статут, провела інструктаж та закликала у будь-якій ситуації залишатися спокійними.
Девочки, а кто по знаку зодиака, <laughs> скорпион и прочие очень вспыльчивый, пожалуйста, держите себя в руках. Это большие требования, мы сделаем усилия над собой.
Під пильним оком правоохоронців та під звуки барабанів колона рушила у напрямку облдержадміністрації. Перехожі зустрічали їх оплесками та посмішками, а водії пропускали та сигналили. Біля облдержадміністрації на учасників акції вже чекали і представники антимайдану. Але, як не намагались люди зі сцени заглушити активісток, все було марно. Красуні наполягали на зустрічі з представниками влади.
Наші вимоги. Перше. Відставка керівництва області.
Через декілька хвилин до активісток почали сходитися чиновники. На прохання мітингувальниць поспілкуватися відмовились. Поспіхом забрали резолюцію та пішли.
Я була е, свідком того, що тут трапилося двадцять шостого ввечері. А ви цього не знаєте? То це не авторитет для нас, давайте другого звати.
Пропоную, я пропоную, я вийшов, щоб забрати у вас резолюцію. Якщо ви хочете побалакати, то я можу е, зустрітися з вами, там пару чоловік, і будемо балакати.
А, так щоб у шухлядку. Та ні, то ви балакайте.
Жіноча акція неочікувано розчулила навіть опонентів. Активістка антимайдану, по сумісництву депутатка керівної партії, закликала жінок України об'єднатися, а чоловіків не заважати.
Мужчинам надо сесть за стол переговоров и не вести птичьи бои. С, теле... с экранов телевидения смотрится это как птичьи бои. Кто ярче окрасит перья, кто громче крикнет, кто краше песню споет. Хватит, женщинам это надоело. Так хочется сказать уже Сходите все, наверное, в баню, попейте пивка, договоритесь между собой, а мы выберем сильнейшего, выберем достойного.
Акція тривала майже годину. За цей час активістки встигли поспівати пісень і навіть подарувати квіти міліціонерам.
Результат акции не мог понравиться, так как нас не пустили на то место, которое мы указали в заявке, это раз. Нам проявила, проявили сотрудники областной государственной администрации хамство, особенно со стороны мужчины. Я как женщина, как мать, я не воспринимаю такой речи.
Учасники мирного зібрання запевнили, це не остання акція. Вони і надалі робитимуть все можливе, аби якнайшвидше досягти бажаного результату – дієвих реформ в країні. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.